47. Контроль за дотриманням законодавства, нормативно-правових актів.
На даний час потрібні їм працівники на роботу.
У нас набираються по різних напрямках поліцейських кандидати підшукуються. Відділ превенції – це дільничі офіцери поліції, інспектори сектору реагування патрульної поліції.
Що поліцейський офіцер громади, йому дається окреме приміщення, там повністю ремонт, автомобіль дається, там відповідна кількість.
Набір в Національну поліцію України проходить на постійній основі. Нам потрібні оперативники, дільничі офіцери поліції, поліцейські офіцери громади, поліцейські ювенальної превенції, слідчі та дізнавачі. На постійній основі вже протягом року відбувається конкурс на посади в окрему штурмову бригаду «Лють». В цей підрозділ набираються громадяни, які мотивовані і фізично підготовлені.
Центр зайнятості старається організовувати заходи для зближення роботодавця з безробітними, тому що безпосередній контакт дає кращі можливості для перенавчання і здійснення перепідготовки людей. Адже ми не можемо похвалитися, що ми, скажімо, маємо вже готових спеціалістів за тими вакансіями, що в нас є. А ефективним способом є, звичайно, проведення міні-ярмарки вакансій, тому що це безпосередньо дає можливість одній людині розказати для багатьох людей, таким чином зекономити час, таким чином знайти мотиви безпосередньо для того, щоб загітувати людей піти на такі ділянки роботи, які роботодавцю потрібні.
Що було дуже, дуже інформативно почути, як працює ця система зсередини, як відбувається відбор до Нацполіції, які є перспективи служби, перспективи кар'єрного росту.